Так, давно не робили огляд не на дорогі кросовери, а коли ми кажемо недорогі кросовери, то, звісно, це ж в нас про Nissan Qashqai. Недорогий, дешевий в обслуговуванні, з економними двигунами, з непоганими кузовами, скажімо так, непоганий автомобіль в своєму класі. Йдемо, зараз проведемо такий невеликий огляд, побачимо, що нам пропонує Луцький авторинок по даних автомобілях, які ціни, які пробіги, що взагалі є присутнього в наявності. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Якщо ви шукаєте будь-який автомобіль, можемо вам в цьому допомогти, перевірити. Перевіряємо автомобілі завжди детально, це завжди максимальний звіт вам надаємо, тобто перевіряємо автомобілі детально від кузова, тобто до технічного стану, до пробіга і так включно з історією із-за кордону. Зацікавить, контакти наші, як завжди, знизу, телефонуйте. Зараз дивимося, що у нас по Кашкаях робиться на Луцькому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий біленький, 10-го року, з лінзами, на легкосплавних дисках з зимовою гумою, з туманками. Немає в нас, звісно, панорами. Немає в нас безключового по характеристиках. О, це в нас 2-літровий дизель, 10 рік, 10450 він нас вартує, без підкрасів, але, на жаль, не вказаний у нас пробіг. По салону тканевий салончик, шестиступка, проста мультимедіа, мультикермо, повний склопакет. Таке все у нас необхідне, скажімо так, присутнє. Парктроники зад, не бачимо форкопа. Ось такий екземпляр є, 10 рік, 2-літровий дизеляка за 10450, ще й на повному приводі. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо аж три екземпляра в ряд і пішли їх розглядати. Один у нас вже на нашій реєстрації, всі вони у нас рестайлінгові від 10-го року. Дивимося. Лінзи в нас, туманки, легкосплавні диски, зимова гума. 10 рік, 10500 він нас вартує, семимісний плюс торг 1,5 дизельний. Це наш ще й плюс 2 з панорамою на простому салончику. Ось так виглядає по салону даний автомобіль. 10500 він у нас вартує, плюс ще й семимісний, але на нашій реєстрації. Так, і наступний у нас екземпляр, дивимося, пригнаний із Франції. На лінзах, на легкосплавних босешних дисках. З туманками, на камерах 360 відразу бачимо. Це у нас 13 рік, 1,6 дизель, 228 заявляють пробігу, 12 тисяч він у нас вартує. По салончику на комбінованому шкіряному з тканиною салоні. На шестиступиці, шкіряне кермо, повний склопакет. Немає безключового. Ось такий екземпляр є. Чорні гарні релінги поверху за вартістю 12 тисяч. Так, і дивимося, у нас такий наступний баклажановий.
Пригнаний він у нас із Нідерландів на лінзах, з туманками, на гарних легкосплавних дисках. Також бачимо камери на ньому 360. І по характеристиках це у нас 12 рік, 1,5 дизель, на жаль, пробіг не вказаний, 11650 він у нас вартує. Також він у нас семимісний, без підкрасів заявляють. Ось так виглядає по салону, по стандарту все на шестиступках. Простий салон, повний склопакет, розширена у нас мультимедіа. І відразу бачимо Bose акустика. У нас стоїть, але потрібно дивитися, чи то не просто наклеєчка. 11650 даний екземпляр вартує. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще максимально свіженького екземплярчика 20-го року. Дивимося, як він у нас гарно виглядає на легкосплавних дисках, з парктрониками круг, на лінзах. В гарному такому кольорі, ну дивиться дуже прям гарно. По характеристиках це у нас 20-й рік, 1,5 дизель, 94 заявляють пробігу, 21 300 він у нас вартує. Безключовий присутній, немає у нас панорами. Бачимо камери присутні, комбінований перфорований салон, на автоматі, мультикермо, старт-стоп, все у нас гарненько виглядає, з підігрівами. Підтонований трішки позаду. Зразу покажу, як він виглядає позаду. Парктроники зад також. Камера, все у нас в даному автомобілі присутнє. Максимально свіженький екземпляр, 94 заявляють пробігу, 21 300 він у нас вартує. Зустрічаємо ще два екземпляра в ряд. Дивимося, перший у нас сіренький, біленький. Дивимося сірого. Бачимо лінзи, бачимо легкосплавні диски, туманки у нас присутні. Складання дзеркал. По характеристиках 13 рік, 194 заявляють пробігу, 1,5 дизель, 12 950 він у нас вартує. Панорами нема, безключового нема. Тканевий салон, шкіряне кермо, все у нас по стандарту, в принципі. Ось так виглядає позаду. Ось такий екземпляр присутній 13-го року за вартістю 12 950. Так, і переключаємося на біленьку. Одразу бачу, він у нас, мабуть, семимісний. Лінзи, туманки, легкосплавні диски у нас є. По характеристиках 11950, да, це у нас плюс 2, 1,5 дизель, 247 заявляють пробігу, 12 рік. Панорама є, складання є, безключового, на жаль, у нас нема. Тканевий салон, шестиступка, проста у нас стоїть мультимедіа, не розширена. Підтонований, ось так виглядає позаду. Ось такий екземпляр ще є, 12 рік, 11950, 7-місний. Ще один свіженький екземпляр 18-го року. Дивимося також детальніше. Прості в нас нелегкосплавні диски, туманки, немає в нас парктроніків.
Ось так він виглядає. По характеристиках 18 рік, 1,5 дизель, 154 пробігу, 16200. Він у нас вартує на старті, немає у нас безключового. Простий тканевий салон, механіка шестиступочки, проста мультимедіа, мультикермо, повний склопакет присутній. Так, не на суперкомплектації, але ж 16200, 154 заявляють пробігу. І відразу бачимо, ще є у нас один екземпляр біля нього стоїть. На лінзованій оптиці з туманками, на Bose дисках. По характеристиках 10 рік, 1,5 дизель, 131 заявляють пробігу, 11750 він у нас вартує. Панорама, безключового нема, тканевий салон, шкіряне кермо, розширена мультимедіа, шестиступка, повний склопакет. Також підтонований трішки позаду. Ось такий екземпляр є з гарним пробігом 131 тисяча за вартістю 11750. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр. Бачимо лінзи, бачимо туманки, бачимо Bose диски та зимову гуму. По характеристиках це в нас 12 рік, 11950 він вартує, 227 заявляють пробігу, хромовані дзеркала, тканевий салон, шкіряне кермо, мультимедіа, шестиступка. Ось так він виглядає. З панорамою, звісно ж. 12 рік, 11950 він вартує. Зустрічаємо ще два екземпляра в ряд. Дивимося і бачимо, там стоїть третій, четвертий, п'ятий, і з тої сторони стоїть шостий. Давайте дивимося. Спочатку ці біленькі, омивайки в нас присутні, лінзи, легкосплавні диски, туманки. Це в нас 1,6 дизель, 221 заявляють пробігу, 11 рік, 11300 він у нас вартує на зимовій гумі, безключовий, панорама, релінги, шкіряний гарний салон, підігріви, шестиступка, шкіряне кермо, мультимедіа розширена. Це вже у нас щось похоже трішки на комплектацію. Ось так він виглядає позаду. Непоганий екземпляр, 11,3 він у нас вартує на старті. Далі дивимося, сіренькі лінзи, туманки, легкосплавні диски. 11,2, також 1,6, 250 заявляють пробігу, 11 рік, панорама є, немає у нас, на жаль, безключового. Дивимося, наскільки шкіра дає про себе знати. Проста тканина, без підігрівів, шкіряне кермо, розширена мультимедіа, повний склопакет присутній. Ось так виглядає позаду. Панорама і за вартістю 11,2. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр на лінзах з туманками, на легкосплавних дисках.
Пригнаний у нас із Нідерландів, бачимо. 12 рік, 1,5, 191 пробіг, 11 899. Він у нас вартує складання. Тканевий салончик, шестиступочка, проста мультимедіа, шкіряне кермо, повний склопакет у нас є, білий колір, немає панорами, за вартістю 11 899. Розглядаємо ще даний екземпляр на гарній комплектації, на камерах 360, на гарних легкосплавних дисках, на лінзованій оптиці з туманками. Складання бачимо присутні по характеристиках. Це в нас 12 рік, 1,5, пригнаний із Франції, 11 200 вартує, 240 заявляють оригінального пробігу. Панорама, такі гарні хромовані релінги понизу, комбінований салон з червоною стрічкою, шкіра алькантара, шестиступка, розширена мультимедіа, шкіряне кермо, повний склопакет. Такі гарненькі. Ну, салон прям виглядає дуже. Шкіра з алькантарою дивиться на будь-якому автомобілі прекрасно. Ось так виглядає він у нас позаду. Думаю, на цьому екземплярі і зупинимося. 11 200 він у нас вартує на старті. Як бачите, є такі автомобілі, можна вибирати достатньо, можна шукати. Бюджети бачили, ціни бачили, скажімо так. Бюджет може часом трапляється і в 10 тисяч, але це дуже рідко, скажімо так. 11-13 тисяч хороші бюджети. Це і не низ, і не сама висота. Можна шукати щось хороше на комплектаціях з гарними пробігами. Цікавить, контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо і знайдемо вам хороше технічно справне авто, ключове, з рідним пробігом.